І усім привіт! А в цьому відео я починаю грати в Hearts of Iron чотири за Третій Рейх. З самого початку треба розподілити свою армію по двадцять чотири дивізії. Поки що у мене тільки тридцять дивізій, але нічого страшного, далі буде більше. Е, видаю всім дивізіям генерала. Ну і, мабуть, поки що поставлю на кордони з Польщею. Е, ставити їх на тренування немає сенсу, бо вони і так уже до третього рівня натреновані. Я їх поставлю на тренування тільки для того, щоб вони мені фармили досвід армії. В дослідженнях вивчаю легку мортиру. Ну, як завжди, у промисловості производство і будівництво вкачую. І в машинобудуванні, електронне машинобудування е, вивчаю. Е, По фокусам, я думаю, що немає зараз сенсу брати фокуси, за допомогою яких я зможу забирати території, тому я зараз буду брати такі фокуси, за допомогою яких я зможу отримувати фабрики та військові заводи. Мені зараз треба тільки прокачуватись, тому беру чотирьохлітній план. Дивізії у мене так виглядають, ну це вже доволі непогана дивізія. Я б сюди ще додав ПВОшку, але трішки пізніше це зроблю. У мене зараз так немає нічого, е, немає досвіду армії для того, щоб це зробити. Тому зараз просто обучаю дивізії. Військові заводи виставляю десять на піхотку, на піхотне спорядження. До поснащення три заводи виставляю. І на артилерію, я думаю, все, все, що залишається. Танки поки що я производити не буду, тому я їх переберу із производства, і в мене буде вільних два військових завода. З авіацією те ж саме, я залишу тільки винищувач і все. Коли в мене буде дуже багато військових заводів, тоді я зможу е, уже там і авіацію робити, ну різну, там не тільки одні винищувачі. І те ж саме із е, сухопутними військами, там танки зможу виготовляти і так далі. Ну і всі інші військові заводи, ну і всі інші вільні військові заводи я е, в піхотне спорядження вкачую. Не вкачую, а ставлю. Забудував я так от усе інфраструктурою. Е, тепер, хоч в мене і так доволі не, ну, немало фабрик, але я думаю, що чим більше фабрик, тим краще, тому я думаю е, забудувати в кожній провінції мінімум по дві фабрики. Ну, коротше, вийшло мінімум по одній фабриці, бо десь це вже була максимальна кількість фабрик. Е, а десь, ну, коротше, не, вис- не вистачить тоді на військові заводи у мене ячейок. І всі вільні ячейки, які залишилися, підуть на військові заводи. Ну і дві верфі виставляю на підводну лодку. У мене доволі багато людських ресурсів, враховуючи ще те, що у мене двадцять дві дивізії е, обучаються. Поки що я не буду змінювати шаблон дивізії, мені зараз треба е, хоча б таких десь сорок вісім дивізій мінімум зробити. А вже потім в ті дивізії можна буде додати ПВОшку. По фокусам я далі піду в прокачку, буду обирати ті фокуси, там де більше дають фабрик і військових заводів. Ну і вільні верфі також буду ставити на підводну лодку.
Так, тепер треба обрати політичного радника. Я, мабуть, зараз оберу робочу лошадку, бо там плюс п'ятнадцять відсотків приріст політвлади. Якщо є можливість, то я його завжди беру. Тепер у мене значно швидше політвлада фармиться. По дослідженням я далі піду в прокачку, в електронне машинобудування та в промисловості все буду вкачувати. Мені зараз із чимось військовим не треба спішити, мені зараз треба тільки прокачуватись. Потроху у мене з'являються нові дивізії, ось плюс сім дивізій, але вони не... Але, але вони тільки першого рівня, тому їм треба проходити підготовку. Далі в дослідженнях беру концентровану промисловість і в машинобудуванні вивчаю радіо. Далі в політичних радниках я обираю капітан індустрії та військовий магнат. І так, вже почалася громадянська війна в Іспанії, тому я зможу туди відправити добровольців. Максимум я можу тільки дві дивізії відправити, давайте відправлю оці от дві дивізії, які натреновані до третього рівня. Видам їм генерала і нехай вони відправляються в Іспанію. А, Савок по-любому відправив своїх добровольців в цій Іспанії, яка комуністична. Мої дві дивізії вже прибули в Іспанію. Зараз треба допомогти іспанцям закрити е, оточення. Це буде зробити нескладно, враховуючи те, що у мене доволі багато е, командного ресурсу, я можу брати всякі бонуси на атаку. Нехай моя армія якось так атакує і відрізає іспанську ворожу армію від моря. По якійсь невідомій мені причині мої дивізії зупиняються і не можуть атакувати далі. Ось вони починають атакувати і перестають. Я не знаю чому, але нехай вони переходять тоді в другу провінцію і атакують їх з іншої провінції. З цієї провінції у них вже вийшов вдалий наступ, і вони вибивають успішно іспанські війська. По суті, це оточення вже можна вважати закритим, бо тут залишилося тільки дві дивізії. Все, це оточення закрив, тут іспанські війська і без мене справляються, і ці два оточення вони також в соло а, зможуть закрити. Тому я думаю, що треба допомагати їм забрати Мадрид. Вони, вони доволі недалеко стоять від Мадрида, вони стоять тільки в двох провінціях. Зараз мої дивізії обороняються, допомагають іспанським військам не вийти з цієї провінції. Це холми, тому вибити... Ну, якби мої дивізії не прийшли на допомогу, то іспанські дивізії спокійно б... Ну, ворожі іспанські дивізії захопили всю провінцію. А мої дивізії втрачають організацію, тому я з цієї провінції навряд чи зможу проатакувати їх, хоча тут є одна дивізія в цій провінції, я мог би, я міг би пробитися у Мадрид через цю провінцію. Але поки що краще відступити з неї. І тепер після того, як мої дивізії відновили свою організацію, можна переходити в наступ одразу на ці дві провінції з бонусами на атаку. Так, всю провінцію щось дуже довго йде наступ, тому я думаю, зробити тут оточення і взяти цю дивізію в оточення.
Все, я взяв цю дивізію в оточення, тепер це оточення треба закрити. І одразу після того оточення можна зробити оці, от, проатакувати в цю провінцію або в цю, е, і зробити ще більше оточення десь на чотири дивізії. Я тут бачу совкові дивізії, танчики ось стоять тут. Поки що не буду спішити захоплювати Мадрид, можна поки що просто в оточеннях побувати ворожу іспанську армію, для того, щоб проще було тоді е, захопити сам Мадрид. Тепер готуюсь до нового оточення. Зараз нехай мої дивізії трішки відновлять організацію. А, і тепер треба якомога швидше закривати це оточення, поки ці дивізії іспанські не вибили з цієї території, бо тоді я не зможу їх взяти в оточення. Нехай вони тут тримаються поки що. Все, це було доволі легко. І ще плюс три, ну, вірніше, мінус три дивізії для Іспанії. Ну і для Савка також одна, мінус одна дивізія. А без моєї допомоги іспанські війська вже зайшли в Мадрид. І вони зараз зроблять тут ще одне дуже велике оточення. Тут я бачу прям дуже багато дивізій стоять. Тим часом я закрив оточення. Я думаю, що треба допомогти іспанським військам а, з цим оточенням. Тут дуже багато оточень, дуже багато, я говорю за це відео слово оточень. Оточення, оточення. І так, чергове оточення. Тепер його треба закрити. Якось так я виставив лінію наступу для своїх дивізій, нехай вони поки що атакують. Так вийшло, що я розділив це оточення на два оточення. Свою столицю із Мадріда вони перенесли у Барселону, і тут я бачу можливість зробити ще одне мега-оточення. Цією можливістю обов'язково треба скористатися. Тут і так стоїть у них на одній провінції по одній дивізії. Так, ворожі іспанські дивізії знову атакують мене. А, було б непогано, звісно, взагалі пробитися в цю провінцію, бо тут тоді а, їм буде важко атакувати через річку, я, мабуть, так зараз і зроблю. А ні, я так не зроблю, бо тут зараз безперестанно атакують ворожі іспанські дивізії, тому все ж таки в цю провінцію атакую. Іспанія підводить сюди безперестанно свої дивізії, тут вже не одна дивізія, а цілих три дивізії стоять. Але я думаю, що з бонусами на атаку я все ж таки проб'юся в цю провінцію. І так, я все ж таки пробився в цю провінцію. Тепер нехай трішки треба почекати, поки підведе свою армію Іспанії, я зможу закривати це оточення. Тут по факту не дуже та й багато дивізій стоїть. Все, нехай тепер мої дивізії йдуть в Барселону. Так, у мене дуже багато вільних ячеек для дослідження, я вже не знаю, що можна досліджувати. Досліджую вже все, що бачу. Мої дивізії зайшли в Барселону. Треба сюди відправити в цю провінцію одну дивізію, щоб не вийшло так, що я попаду в оточення.
Зараз можна подивитися, які втрати у Іспанії. Ну, зараз вона вже майже капітулювала. У них зараз майже двісті тисяч втрати. І зараз я подивлюся, які у них будуть втрати після того, як я закрию це оточення. Все, я закрив це оточення, тепер у них втрати двісті п'ятнадцять тисяч, тобто мінус п'ятнадцять тисяч. Вони вже майже повністю капітулювали, тут залишається одне місто взяти, і вони точно капітулюють. У них зараз столиця в цій провінції, тому нехай моя армія йде в цю провінцію. І у них вже звання ветерани. То набагато більше бонусів буде. Атакую зараз вздовж моря. А тут Іспанія здає позиції, тут дуже багато пустих провінцій, і ворожі іспанські дивізії пробиваються трішечки. Зараз нехай мої дивізії спробують зайти в цей порт, і я думаю, що тоді вони точно капітулюють. Я думаю, що захоплювати Європу я вже продовжу в наступному відео, тому думаю, що всім сподобалось. Обов'язково підтримайте це відео підпискою та вподобайкою. Всім пока.